Рестриктивна кардіоміопатія. Рестриктивна кардіоміопатія становить менше 5% випадків кардіоміопатії. Захворюваність зростає з віком і частіше зустрічається у жінок. В екваторіальній Африці рестриктивна кардіоміопатія призводить до великої кількості смертей. Інфільтративні хвороби міокарда, хвороби накопичення часто призводять до гіпертрофії лівого шлуночка і можуть відбуватися поєднання гіпертрофічної кардіоміопатії з рестриктивною кардіоміопатією. Неінфільтративні причини включають мутації в генах, що кодують саркомерні або цитоскелетні білки. Хоча був досягнутий значний успіх у виявленні нових генних мутацій, що викликають рестриктивну кардіоміопатію, більшість випадків вважаються ідіопатичними. Рестриктивна кардіоміопатія характеризується нормальними розмірами шлуночкової камери, нормальною товщиною стінки міокарда та збереженою систолічною функцією. Різке розширення передсердь може бути наслідком порушеної діастолічної функції міокарду шлуночків та високого діастолічного тиску в шлуночках. Характерним є аутосомне домінантне успадкування для сімей з мутаціями саркомерних та цитоскелетних генів. Клінічні прояви. Аномальне наповнення шлуночків, яке називається діастолічною серцевою недостатністю, проявляється в порушенні системного венозного кровообігу з набряками, гепатомегалією або асцитом, збільшення попереднього навантаження. Підвищення лівостороннього тиску наповнення в лівому передсерді призводить до кашлю, задишки або набряку легенів, застійні явища в малому колі кровообігу. Під час активності пацієнти можуть відчувати біль у грудях, задишку, синкопи або навіть раптову смерть. Розвивається легенева гіпертензія та захворювання легеневих судин. Можуть швидко прогресувати. Шуми в серці, як правило, відсутні, але ритм галопу може бути. За наявністю легеневої гіпертензії при рестриктивних кардіоміопатіях присутній надмірно активний поштовх правого шлуночка та виражений акцент другого тону на легеневій артерії.
Збільшення зубця П асоціюється з нормальним вольтажем комплексу QRS і неспецифічними змінами сегмента СТ і зубця Т. Гіпертрофія правого шлуночка виявляється у пацієнтів з легеневою гіпертензією. На рентгенограмі органів грудної клітки передсердя можуть бути нормальне або збільшеним та помітне посилення легеневого малюнка. Ехокардіограма демонструє шлуночки нормального розміру із збереженою систолічною функцією та різким збільшенням передсердя. При доплер-дослідженні виявляється аномальне наповнення шлуночків. Дуже важливо диференціювати рестриктивну кардіоміопатію від констриктивного перикардиту, який потрібно лікувати хірургічним шляхом. МРТ необхідна для диференційної діагностики констриктивного перикардиту, для виявлення потовщеного або кальцифікованого перикарду, який часто присутній при констриктивному перикардиті. А на цьому слайді ви бачите ехокардіограму у пацієнта з рестриктивною кардіоміопатією. Звертаю увагу, дуже збільшені ліве та праве передсердя, праве передсердя та ліве передсердя в порівнянні з лівим шлуночком та правим шлуночком. Лікування. Фармакологічні методи застосовуються обмежено, а прогноз у пацієнта з рестриктивною кардіоміопатією, як правило, поганий, часто прогресуюче клінічне погіршення. Коли існують ознаки серцевої недостатності, застосування діуретиків може призвести до клінічного поліпшення. В результаті різкого збільшення передсердь та шлуночкових заплат у цих пацієнтів розвиваються передсердні тахіаритмії, повні серцеві блокади та тромбоемболії. Це викликає необхідність застосування антиаритмічних засобів. Показана антикоагуляційна терапія варфарином. Трансплантація серця є вибором лікування у багатьох центрах для пацієнтів з рестриктивною кардіоміопатією. І результати позитивні у пацієнтів без легеневої гіпертензії, легенево-судинних захворювань або важкої застійної серцевої недостатності. На цьому слайді ви бачите Порівняння дилатаційної кардіоміопатії, гіпертрофічної кардіоміопатії та рестриктивної кардіоміопатії. Що стосується поширеності, ви бачите, дилатаційна кардіоміопатія 50 на 100 тисяч, гіпертрофічна 1 на 500, а рестриктивна кардіоміопатія невідома. Що стосується причин для дилатаційної кардіоміопатії, ми бачимо, це саркомерна, цитоскелетна, десмосомна мутація генів, нервово-м'язова хвороба, вроджене порушення метаболізму, мітохондріальна хвороба, генетичний синдром та інфекція. Для гіпертрофічної кардіоміопатії характерна саркомерна, цитоскелетна, десмосомна мутація гена, генетичний синдром, вроджене порушення метаболізму, мітохондріальна хвороба. Для рестриктивної кардіоміопатії це може бути мутація саркомерних генів, нервово-м'язова хвороба, генетичний синдром. Спадковість порівнюється також між кардіоміопатіями. Як часто зустрічається, може зустрічатися раптова смерть при дилатаційній кардіоміопатії, гіпертрофічній кардіоміопатії і рестриктивній кардіоміопатії. Що стосується аритмій, порушення провідності в передсердях та шлуночках може зустрічатися при дилатаційній кардіоміопатії, аритмії передсердні і шлуночкові можуть зустрічатися також при гіпертрофічній кардіоміопатії, фібриляція передсердь притаманна рестриктивним кардіоміопатіям. Функція шлуночків. При дилатаційній кардіоміопатії у нас порушується систолічна та діастолічна функція, тобто ми маємо дисфункцію. Для гіпертрофічної кардіоміопатії також на перший план виступає діастолічна дисфункція, а систолічна дисфункція виникає при обструктивній гіпертрофічній кардіоміопатії. Для рестриктивної кардіоміопатії притаманна діастолічна дисфункція.